Вітаю вас на каналі Живосвіт. День казки. Мета цього відео – долучити нову аудиторію до читання казок чи їх написання, розширити знання дітей про казки, розвивати творчу уяву і фантазію. Казки бувають різні – довгі і короткі, веселі, чарівні, написані автором або складені народом. Проте у всіх казок є одна спільна риса – мудрість. У казці звірі свою мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Казки є про тварин, чарівні і соціально-побутові. Казки про тварин описують стосунки тварин як людські, або стосунки людини й тварини, де тварині приписуються людські якості. Чарівні казки. В них діють фантастичні, магічні істоти, такі як Баба-Яга, відьма, гноми, ельфи. Зустрічаються чарівні предмети, чарівна паличка, килим-літак, шапка-невидимка. Герої потрапляють в неймовірні ситуації. Персонажі таких казок здатні перетворюватись. Царівна на жабу, дівчинка на качечку. Соціально-побутові казки. В них немає чарівних істот та подій. Ці казки звеличують розум та винахідливість простої людини. Наприклад, мудра дівчина. Будова казки. Зачин, основна частина і кінцівка. В казках дуже часто зустрічаються повтори, як правило, трикратні. Збирачі казок – це люди, які збирали, записували та видавали казки. Серед них найбільш відомі – це брати Грімм. Ілюстрація – це зображення, що пояснює або відтворює зміст тексту, малюнок.
Сюжет – це послідовність подій у казці. Головний персонаж – це герой, якому автор приділяє найбільше уваги, надає детальний опис зовнішньості та характеру, навколо якого створює увесь сюжет казки. Він бере участь у всіх подіях, що відбуваються, і нерідко за його допомогою сам автор звертається до читача. Другорядні персонажі – це всі інші герої казки, які в тій чи іншій мірі взаємодіють із головним героєм. Наприклад, у казці «Фарбований лис» Івана Франка. Головний герой – лис Микита. Другорядні персонажі цієї казки є всі інші лісові тварини. Бажаю вам завжди пізнавати нове з цікавістю. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, відео було цікавим для вас. Залишайте свої коментарі та вподобайки. І до наступних цікавих відео.